Розважальний захід для підтримки духу у прихистку для внутрішньо переміщених осіб влаштували концерт, який приурочили до Дня знань. Розважальна програма, смаколики та подарунки для дітей. Як саме пройшов захід, дізнаєтесь у наступному матеріалі.
Компактне поселення в приміщенні колишнього санаторію утворили волонтери на самому початку повномасштабного вторгнення, де за півроку перебувало понад 3 тисячі людей. Наразі тут проживає понад 250 осіб.
Тут зараз на даний час це ми знаходимося в колишньому дитячому санаторії Садгора, який був ліквідований. І нам цей санаторій був переданий на баланс, і одне з корпусів ми використовували для надання нашої роботи. Це саме надання допомоги жінкам, які потерпають від домашнього насильства, постраждалі від торгівлі людьми, люди, які опинилися в складних життєвих обставинах, постраждали від стихійного лиха, ми їм надавали допомогу. І коли стала така потреба гостра у поселенні людей, ми запустили всі інші корпуси, які є в нас, які пустували до цього часу. Ми їх запустили, про знанива опалення запускали, воду централізовано проводили.
Провести концерт з розважальною програмою вирішили через загальне емоційне напруження, адже люди, які проживають в прихистку, пройшли через багато жахіть перед тим, як потрапили в безпечні умови.
Як керівник даного закладу, я дуже вражений, що відбуваються у нас такі заходи для наших дітей, для наших людей, які в нас тимчасово перебувають. І ви мали змогу бачити обличчя як дорослих, так і дітей. І ці емоції, вони варті цього, щоб таких заходів було більше і більше тут у нас, на нашій території.
Окрім пісень та танців, внутрішньо переміщених осіб частували смаколиками та дарували дітям подарунки до 1 вересня.
Солодощі, призи відзначали учасників конкурсу малюнків і також давали емоції, які їм зараз потрібні, позитивні емоції.
Посеред інших до концерту долучився Олександр Кварта, український співак. Організувати захід допомогли волонтери спільно з благодійною організацією, яка опікується прихистком з перших днів його створення.
Допомагали «Ми Україна єдина», благодійний фонд, який допомагає нам від перших днів перебування у нас людей. Також пан Юрій, звичайно, що брав участь, теж дуже вдячні йому і за допомогу. Також були присутні працівники керівниця департаменту соціального захисту, яка Вітала дітей наших і наших батьків.
Захід планували провести ще на День Незалежності України, втім, з міркувань безпеки його перенесли.
Ми вирішили на 24-те зробити такий захід, але так як у нас було неспокійно в державі, і ми його перенесли, змістили. І поєднали в два в одному, вони намалювали нам якісь малюночки, і ми зробили їм подаруночки, зробили їм грамоти. І на 1 вересня сумочки, в сумочки, щоб на перше ручки, там зошета, одно друге, щоб вони могли піти першокласничкам. Вирішили вже до цього всього під'єднати якусь музику, щоб трошки розвеселити, тому що не прийшли з біди.
Такі заходи допоможуть людям, що потерпіли від вторгнення Росії, забути про жахи війни хоч на хвилину та згадати минуле мирне життя.
Дуже добре. Музика зовсім дуже гарна. Навіть всі танцюють. Я чула, що це захід до 1 вересня для дітей. Та для дорослих музика гарна дуже.
Вдячні глядачі, втомлені війною, дякували волонтерам та артистам гучними оплесками та долучались до співів. Софія Мелешко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.